На тіло чоловіка натрапили дорожники. Проводячи планові роботи на узбіччі, побачили труп. Не зволікаючи, одразу ж звернулись до правоохоронців.
До Хмельницького районного відділу міліції поступило повідомлення від працівників дорожньої служби, що при проведенні дорожніх робіт ними було виявлено труп невстановленої особи на узбіччі між містом Хмельницьким та село Лісові Гринівці. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було задокументовано даний факт, проведені слідчо-оперативні заходи, виявлено сліди, вилучено речові докази, порушено кримінальну справу по факту вбивства і негайно приступили до розкриття.
Встановити особу вбитого виявилося непросто. Не знайшовши при ньому жодних документів, правоохоронці звернулися за допомогою до колег з інших регіонів і зрештою докопались до правди. Убитим виявився двадцятишестирічний мешканець Одеси.
На початковому етапі розслідування кримінальної справи ускладнювалося тим, що працівникам міліції довгий час не вдалося встановити особу потерпілого. Відпрацьовувалися різні версії, в тому числі і та, що потерпілим може бути мешканець іншої області. Далися відповідні орієнтування на всі міськрайоргани України. Завдяки злагодженим діям і співпраці всіх служб управління, працівникам управління карного розшуку вдалося встановити особу потерпілого, і в дійсності це виявився раніше житель Одеси.
Разом із товаришем убитий поїхав на екскурсію до Львова. Поїздка закінчилась досить плачевно. Заблукавши дорогою, чоловіки посварилися. Постраждалий схопився за ножа.
Сначала он на меня начал руками бить, кулаками. Я уходил. Потом я заметил, ну, оно ж светло блестит, я видел, блеснуло что-то. Я быстро руку приподнял левую. И слышу, у меня так бах по руке. Я так резко голову сюда, смотрю, полоса белая. На него он опять на меня с ножом. Я начал тогда забирать у него нож. Все. А там уже, ну, по горлу, там, ну, уже как было все.
Далі події розвивалися за звичним сценарієм. Не витримавши дружних стусанів, підозрюваний схопив із машини гайковий ключ і почав гамселити товариша по голові. Нанісши близько семи ударів, й сам схопився за ножа. Перерізав товаришеві горло і спокійно повернувся до сонячної Одеси. Там його й схопили подільські міліціянти. Наразі підозрюваний у всьому зізнався. Проти нього порушили кримінальну справу.
Відносно підозрюваного порушено кримінальну справу за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», санкція статті якої передбачає від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. На даний час по справі виконуються необхідні слідчі дії. Підозрюваному судом обрано запобіжний захід взяття під варту. Найближчим часом планується справу направити до суду з обвинувальним висновком.
Оксана Чушкіна для інформаційного випуску.